Так, повертаються у свій підрозділи з передової справжні герої, піхотинці 93-ї бригади Дмитро і Денис. Брудні, змучені, голодні. Вони все одно посміхаються, адже вирвались самісінького пекла живі та неушкоджені. Хлопці тримали позицію понад чотири місяці. Скільки ви пробували на позиціях? За днів. Так, сьогодні з перших може повернулися. Багато зробили. Пишаємо своєю роботою. Будемо працювати і надалі, так. щоб рушити ворога. Це ви той голос, що нам допомагав, так? Ну, один з голосів. Один із голос. Так. Саня, що переживали да, за хлопців? Питаєте. Радий, що вийшли, аби всі так виходили. Денис та Дмитро так довго чекали, бо їх просто не було ким замінити. А коли заміну нарешті знайшли, не дозволяла погода. В умовах засилля ворожих дронів часом безпечніше залишатись на місці, аніж бути в дорозі. Про свій вдалий вихід хлопці одразу повідомляють батькам: Алло, мам, мам, це я. Да. Це я. О, синочка, привіт, моя сонечка. День добрий день. Алло, привіт, мій світ. Привіт, мамусь. Да мамуть, все у мене зустріли, все добре. Я живий, цілий. Хлопцям не тільки вдалось вийти з позицій цілими. Вони ще й привели з собою полоненого. 23-річний контрактник із Волгограда Даніл Сичов здався у полон, і ще наприкінці жовтня. Понад два місяці росіянин провів на українських позиціях і навіть допомагав нашим захисникам відбивати штурми своїх співвітчизників. каже таким чином: просто рятував своє життя. Ну, ну, подавав, подавав там. Ну, там автомат, может, гранату выпадает. Ну, как так, позицию обустраивал, копал там. А чему вы это делали? Жить хотел. Ну. То есть вы считали, что россияне вас застрелят? Да. Ну, не стали бы разбираться, кто свой, кто чужой. В плен у нас особо-то ну, не берут. Я с парнями на позиции прожил два месяца. Как бы отношение ко мне было хорошее. Нормально себя чувствовал. І такий вихід з позицій в умовах ускладненої логістики, справжня спецоперація. Цього разу нашим бійцям посприяв туман і короткочасний сніг. Дрони в таку погоду майже нічого не бачать. Хоча росіяни й контролюють небо іноді на півтора-два десятки кілометрів від лінії фронту. Містечко Дружківка колись воно було глибоким тилом навіть ще рік тому, а зараз, як бачите. Його поступово росіяни розбивають. Не шкодуючи ні авіабомб, ні ракет. Але головніша небезпека тут, на місцевих вулицях, це дрони. Дружківку десь? Скоріше всього, так. Так, детектор дронів виявляє російський FPV, що прямує на дружківку. Після його прольоту ми вирушаємо на бойові позиції тих, хто стереже небо у прифронтовій смузі і не дає ворогу перетворити місцеві дороги на бійню. Це вроді нова, є вчора не було туди. Але на таких поворотах дрони і чатують Так, Да, да, да. Якраз найкраще місце. Це щось слово, тільки десь дуже далеко. Ще ще не, не, не показує картинку. Відносно безпечному заїзду нашої машини сприяє погода. Але навіть у туман та сніг ворожі дрони все одно в небі. Тож у розрахунку перехоплювачів 93-ї бригади є робота. Екіпаж зенітного ФПВ вилітає у пошуках ворожого розвідника, який з'явився у їхній зоні відповідальності. Та погодні умови не надто сприятливі і для наших пілотів. Тож перехоплювач доводиться повертати. Та, видимість погано так би політали, показали. Б. Буває по-різному. Знаєте, то густо, то пусто. Буває хороший рибний день. І по по п'ять цілей збиваємо. Зараз вже останнім часом багато молній літає в таку непогоду на низьких висотах. вже вони літають. Молні. Так, так в основному так, зали орлани суперками. Так само на наднизьких висотах на полювання вилітають і російські піві у прифронтовій зоні. Їхнє зичення просто не змовкає. Вони літають на вмання, Просто вони вилетіли і вийшли просто на банальне полювання, аби щось, щось побачити. Ну, у них набагато більше ресурсу, вони можуть собі це дозволити. Зазвичай ми, ми працюємо тільки по цілі, якщо ми вже чітко її виявили. Ну, а вони можуть собі дозволити. Тому й страждає логістика наших військ. Та якщо завадити хоч одному ворожому дрону, досягти цілі, це врятує комусь із побратимів життя. Тож перехоплювачі вірини завжди на поготові. Мені ця робота подобається. Я сказав, давно хотіла я... піти, літати, допомагати, і все сте не тому. Це схоже на ціль. зараз літимо, перевіримо. Цілком вірунару в усіх охоронців неба триває тут і вдень, і вночі. Адже зараз саме від них залежить безпека логістики наших військ. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.